Сьогодні ми з вами про кар'єру вашу, ваших студентів, ваших випускників і, можливо, перспективу працевлаштування через десять або двадцять років.
Я була студенткою першого відкритого факультету фундаментальної медицини нашого Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна.
Про що ваша перша дисертація?
Перша дисертація, ну, безумовно, про е, фізичну і хімічну обробку одного з головних компонентів, таємничих компонентів цементобетону – води.
Браво!
У мене викладач філософії мама, тому моя майбутня доля була визначена.
Тобто знайти роботу зараз, маючи диплом хіміка, взагалі не складно.
Ну, я б сказав, тільки лінивий не, не зможе знайти роботу, якщо він закінчив хімічний факультет.
А що є люди, які не люблять гроші?
А ми потім, потім це виріжемо?
Безумовно, <laughs> обіцяю.
Бізнес, знайди проблему, яка турбує людей на ринку, задовольни її і станеш багатим.
Успішна кар'єра психолога. Це про що?
Ну, успішна кар'єра психолога, на мій погляд, це коли сам психолог відчуває суб'єктивне благополуччя.
Як це бути істориком?
Будь-яка людина, яка не є фаховим істориком, вона скаже, що Наполеон – це велика людина, що він зробив дуже багато для Франції та для світу, що він виграв усі свої битви і все таке інше. Фаховий історик вам нагадаю, що е, середній зріст французького чоловіка після наполеонівських війн зменшився.
Соціологічне бачення. Тобто, от що ви бачите, що не бачать інші?
Ну, ми кажемо про те, що ми тут використовуємо певним чином там соціологічну уяву. Ми намагаємося, у, у соціології є декілька функцій, і одна з тих, яка мені дуже подобається, це певне вміння прогнозувати.
За вашими випускниками полюють?
Звичайно, полюють. Навіть умовляють мене, не побоюся такого слова. Там, от.
Чи думали ви про те, що колись зможете або будете деканом?
Я пам'ятаю той день, коли я вперше зайшла до університету, і дійсно в мене була така думка, я би хотіла очолити в майбутньому цей факультет.
Я вивчаю лексичний склад давньогрецької, латинської мови, і мені цікаво, як картина світу, як уявлення людей про довкілля відображаються в лексиці. Цьому присвячені дві мої дисертації.
Надзвичайно круто.
У цьому топосі, в цьому місці, в цій локації, яку займає філософія в культурі, це місце ніхто не може зайняти і ніщо не може зайняти.
Мені б хотілося почути, що таке класична економічна освіта.
От як зрозуміти, що ви гарний менеджер? Не той менеджер гарний, який зростає, да, коли вся економіка зростає, а той, який падає найменше, коли економіка падає. Розумієте? От.
Попит на юристів, він залишиться високим.
Скільки не буде потреби в людині цивілізовано вирішувати конфлікти, проблеми, які виникають в ньому, буде востребованість в юристах.
Ви знаєте, от коли кажуть про хіфак, кажуть, самий романтичний факультет.
Ну, дійсно самий романтичний. Спитайте будь-якого випускника, що йому найдужче запам'яталося. Практики.
Це ж не професія, да? Ми можемо сказати, що математик – це е, освіта.
Я би сказав, що, що це навіть спосіб сприйняття світу. Математик ніколи нічому не вірить. Це все має бути доведено.
Був колись у нас студент, який закінчив Харківський університет, закінчив кафедру зоології, який отримав ступінь доктора зоології, а відомий нам всім як нобелівський лауреат Ілля Ільїч Мечников.
Яке слово тут все ж таки більш магічне? Міжнародні або відносини?
Це і міжнародне право, це і економіка, це і, власне, дипломатія.
Каразінська ай ті-компанія.
Так, вона буде таке. Вона буде таке, Каразінська ай ті-компанія, вона буде функціонувати. І ми будемо робити ці проєкти, і їм всім обіцяв цим хлопцям, і ми це зробимо хлопцям і дівчатам.
Зважаючи на те, що відбувається навколо, я гадаю, що двадцять-тридцять років ми будемо всій країною займатися побудовою нової енергетичної системи.
Що робить ваших студентів конкурентноспроможними?
Той фундамент, який вони отримують на фізико-технічного, з ними буде завжди по життю, і це їх саме робить конкурентоспроможними на ринку праці.
Потрібно швидко навчити персонал цього підприємства праці на цьому новому обладнанні. Наш випускник здатен розробити, по-перше, розібратися в ньому, і, по-друге, розробити програму підготовки для всього цього підприємства.
В Харкові і в Україні дуже багато комп'ютерних фірм, які очолюють наші випускники.
Електромеханіка, електроенергетика, електротехніка, так.
Це ваш головний напрямок.
Це головний, мабуть, напрямок. Ну і також комп'ютерні технології.
Одна випускниця Анна Соїна. Українська антарктична експедиція, двадцять п'яте і двадцять, от зараз. <laughs> Так, саме так. Єдина жінка, яка була на полярній зимівлі.
Як ж ви пишаєтесь?
Да, це ось. Ми дуже пишаємось. І коли ми бачимо її дослідження озонового шару, вона представляє зараз Національну академію наук. Це, знаєте, це з приводу питання про кар'єру.